Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра». Друзі, давайте до нашої студії запросимо гостя. Це яблуко. Давайте його привітаємо. Добрий день, яблуко. Привіт, привіт. Як твої справи? Зверніть увагу, діти, на його красу. Воно кругле, як сонечко. Воно тепле, як літечко, блискуче, наче краплинка роси, духмяне, мов медові квіти. Прислухайтесь, про що своїми фарбами, пахощами розповідає яблуко. Давайте пофантазуємо разом про його життя. Хто ж його матуся? Так, правильно, його мама яблунька. А як же яблучко народилося? Весняне сонечко обігріло яблуньку та подарувало їй яблука. А ким було яблуко спочатку? Пуп'янком, квіткою, зеленим зернятком. А хто ж нашому яблучку допоміг вирости великим, солодким та красивим? Його мама, яблунька. Вона годувала яблучко смачним соком, тримала на гілочці та пестувала листячком. А його друзі сонечко зігрівали, дощик обмивав, а вітерець грав із ним. Давайте помилуємося красою яблука, зробимо йому комплімент. Яблуко яке ти? Жовте, тепле, солодке, смачне та духмяне, кругле, блискуче, сонячне, гладеньке, веселе, радісне, щасливе. І на щочці в яблучка з'явився рум'янець. Друзі, давайте сьогодні з вами намалюємо яблуко. Давайте спробуємо. Для малювання я пропоную затонувати аркуш паперу. Поверхню, на якій лежить яблуко, позначимо горизонтальною лінією. Починаємо малювати фарбами, які називаються гуаш та пензликом. Набираємо жовту фарбу Яблуко – це нерівне коло, воно звужене внизу. У мене буде жовте яблуко. Ваше може бути іншого кольору. Червоне, зелене. Зафарбовуємо. Ось таке нерівне коло зафарбовуємо. Зверху нашого яблука намалюємо дугу. Вона буде виділятиме ямку, де росте хвостик з листочком. І малюємо хвостик нашому яблучку. Я малюю коричневим кольором. За допомогою штампика намалюємо рум'янець на щічці нашого яблука. Якщо ваше яблучко буде червоного кольору, намалюйте рум'янець жовтим кольором. Та намалюємо листячко. Листячко овальної форми, ось таке зеленого кольору. Друзі, спробуйте намалювати ось таке чудове рум'яне яблучко. А я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі! Пока-пока!